Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання Уряду України. 2 роки тому Сили оборони України звільнили Київщину від російських окупантів. Це був один із переломних моментів у війні за нашу свободу. Ми зірвали плани ворога на бліцкриг. Дякую нашим героїчним воїнам за цей подвиг. Вічна шана та пам'ять тим, хто поліг за Україну. Після себе російські варвари залишили зруйновані міста і села, сотні вбитих і закатованих мирних людей, пограбовані домівки українців. За кожен злочин настане невідворотна відповідальність. Перед судом постануть усі від виконавців до тих, хто віддавав злочинні накази в Кремлі. Так само з агресора будуть стягнуті кошти на відбудову, передусім за рахунок заморожених російських активів. Символічно, що саме сьогодні в Гаазі має розпочати роботу міжнародний реєстр збитків, куди можуть звернутися із заявою всі українці, які постраждали від російської агресії. Насамперед запускаємо фіксацію пошкодженого чи зруйнованого житла. Заяви подаватимуться через Дію, все максимально цифровізовано і зручно. Прогнозуємо, що лише в сегменті житла до реєстру надійде від 300 до 600 тисяч заяв від постраждалих. Загалом очікуємо до 8 мільйонів заяв від усіх, кого так чи інакше торкнулася ця війна. Послідовно і цілеспрямовано реалізуємо принцип «Росія заплатить» і створюємо прецедент матеріальної відповідальності агресора за спричинені ним втрати. Одночасно продовжуємо зміцнювати наші оборонні рубежі. На зведення надійних фортифікацій цього року урядом вже виділено 20 мільярдів гривень. Сьогодні додаємо ще 5,6 мільярдів гривень. З них 1,1 мільярд для зведення фортифікацій в Донецькій області, понад 1 мільярд гривень для Запорізької області, 1,5 мільярдів гривень для Сумщини та 300 і 400 мільйонів гривень для Миколаївщини і Херсонщини відповідно. Робота йде в режимі 24 на 7. Все це потрібно, аби посилити нашу оборону і захистити наших воїнів. Ще один пріоритет – безпека наших людей, а особливо дітей у тилу. Перш за все йдеться про побудову надійних укриттів в закладах освіти. Уже облаштовано в школах 235 таких укриттів за кошти, спрямовані громадам в межах державної субвенції. Цьогоріч виділяємо ще 2,5 мільярди гривень. Таким чином плануємо створити безпечні умови для офлайн навчання орієнтовно для 300 тисяч учнів. Ще 1 мільярд гривень уряд передбачив на облаштування укриттів у лікарнях. Наша мета – гарантувати доступність, безпечність та ефективність медичних послуг для всіх українців. У цьому нам допомагають партнери. Від Японії через Світовий банк Україна отримала 70 мільйонів доларів в межах проекту HEAL Ukraine. Це кошти на відшкодування видатків за програмою медичних гарантій. Вдячні японським друзям за лідерство в підтримці України.
Особливий акцент робимо на медичних потребах ветеранів, зокрема мова про комплексну реабілітацію. Днями був введений в експлуатацію Центр соціально-психологічної реабілітації у Бородянці на Київщині. Він надаватиме послуги з психологічної, соціальної підтримки, допомагатиме відновитися та повернутися до звичайного життя. На виконання завдання Президента України плануємо поширити цей досвід на всю Україну. Ще один аспект – максимальна зручність проходження ВЛК для військових. Тут, крім цифровізації і дебюрократизації, тривають перевірки комісій з боку профільного міністерства. Вже перевірено понад 53 тисячі медико-екстрених справ, зафіксовані порушення, надані рекомендації, по кожному факту буде реагування. Такі перевірки стануть регулярними. У квітні розпочнеться нова хвиля. Одним із ключових пріоритетів залишається посилення нашої економіки. Це включає розширення логістики, експортного потенціалу, програми підтримки бізнесу. Сьогодні Україна та Румунія будують надзвичайно вигідне партнерство, і ми маємо на меті його постійно поглиблювати. Ухвалюємо постанову, що дозволить відкрити новий українсько-румунський пункт пропуску Біла Церква Сігету Мармацієй. Загалом на західному напрямку плануємо створити 9 нових прикордонних пунктів пропуску та модернізувати ще 13. Все це дасть більші можливості для українського експорту та пришвидшить нашу секторальну інтеграцію до Євросоюзу. Питання логістики для нас надзвичайно важливе, оскільки в Україні активно триває посівна кампанія. Вже засіяно майже 477 тисяч гектарів зернових та зернобобових культур. Лідерами є Одещина, Миколаївщина, Тернопільщина, Полтавщина, Хмельниччина, Вінниччина. Загалом цього року плануємо засіяти 5,6 мільйонів гектарів земель, і Україна обов'язково зберігатиме статус провідного експортера продовольства та гаранта глобальної продовольчої безпеки. Дякую усім, хто захищає Україну, хто забезпечує армію, хто платить податки, хто створює робочі місця, хто працює в тилу і зміцнює нашу економіку. Разом ми переможемо. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!